Важкою технікою проти незаконного будівництва. Підігнаний ескаватор в супроводі співробітників міліції засипав котлован чергової скандальної забудови. Щоби забудовник не залив фундамент знову, мешканці прилеглих будинків від суботи чергують тут і не пускають техніку. Аби не змерзнути, палять багаття. Охорона будмайданчика спротиву не чинила, а відсутність будь-якої документації на будівництво підтвердило і керівництво Святошинської райдержадміністрації Києва. Навіть зданий в експлуатацію через судове рішення сусідній будинок не має поштової адреси, отже, немає і землевідведення. Самі люди побоюються, що забудовник засипаний котлован знову розриє. Попри кримінальну справу, заарештовані рахунки і важку техніку, незаконне будівництво триває. Нібито навіть вже продають під розритий котлован квартири.
Люди ж ходять тут, інвестори, ми з ними спілкуємося, кажуть, що да, вже пропонували квартири.
Ми виступаємо за те, щоб взагалі, як приклад, навіть почати з цього об'єкту і довести до того, щоб його демонтувати. Звісно, що ми отримаємо з іншої сторони проблему з інвесторами.
Кримінальне провадження знаходиться в слідчому управлінні міста. І, наскільки я знаю, арешт дійсно обирали в суді.
Але техніка
Але ж я коло, але ж я коло вас не був тут зранком, правда?
Просто заробляють люди гроші. Піраміда, невідомо на кому вона закінчиться.